Всім доброго ранку! Мене звати Герцик Костянтин, я інструктор з домедичної допомоги навчального центру «Досвід ветеранів». Також я є бойовим медиком медичного батальйону «Госпітальєри». І сьогодні ми поговоримо, як нам сформувати аптечку в умовах воєнного стану. Розберемо на прикладі моєї аптечки, яку я використовую для надання допомоги. Що в ній є і з чого вона складається. Перше і найголовніше, що має бути у вашій аптечці для надання допомоги, це засоби для боротьби з масивними кровотечами. У мене конкретно це кровоспинний турнікет, це бандаж ізраїльського типу, і також я використовую в своїй аптечці бинт, просочений гемостатичним засобом для тампонування рани. Наступне, що я завжди ношу в свої аптечки, і не тільки в аптечки, це рукавички. Тому що наша особиста безпека, вона є в пріоритеті, і тому перед тим, як надавати допомогу, завжди маємо одягати рукавички для того, щоб захистити себе від контакту з кров'ю. Далі в мене є маркер для того, щоб я міг зафіксувати час накладання турнікету. Це дуже важливий показник для наступних рівнів надання допомоги. Крім цього, в мене в аптечці додатково є атравматичні ножиці для того, щоб можна було розрізати одяг і працювати з пораненням. Вони мають тупий кінець для того, щоб я не наніс додатково травматизацію пораненому при наданні допомоги. Наступне, що в мене є, це оклюзійна наліпка. Вона використовується при пораненнях в області грудної клітки для того, щоб ефективно на домедичному етапі закрити вхідні отвори. Додатково я ношу назофарингеальний повітровід. Це такий девайс для забезпечення прохідності дихальних шляхів, але ця річ потребує певного навику, щоб його встановлювати. Тому якщо ви не вмієте користуватися даним засобом, рекомендуємо його або не носити з собою, або навчитися використовувати. І ще один пункт, який в мене є для аптечки, це термоковдра. Це спеціальне захисне покриття, яке ми використовуємо для того, щоб запобігати переохолодженню постраждалого. Отже, підсумуємо. Як ви бачите, в мене немає жодного препарату або ліків, які я використовую на домедичному етапі. Тому що задача домедичного етапу – це швидко і якісно дати першу допомогу і передати постраждалого на наступний більш професійний рівень. Аптечка з першої допомоги – це ваш особистий вибір та ваша особиста укладка, яку ви використовуєте для надання допомоги. Її треба вміти користуватися, і тому я раджу кожному з вас проходити періодично навчання з домедичної допомоги, проходити тематичні курси для того, щоб бути готовим для надання допомоги.
Готуйтеся, навчайтеся і будемо разом наближати перемогу. Пам'ятайте, перемога любить підготовку.